Чи зможете отримати 15 мільйонів у спадок? Тобто, чи переходить одноразова грошова допомога у спадок? Теоретично так. За загальними нормами законодавства до складу спадщини входять усі права та обов'язки, що належали спадкодавцеві на момент його смерті і не припинилися внаслідок цієї події. Однак є важливий нюанс. Діючими законами та підзаконними актами, які регулюють виплату одноразової допомоги в розмірі 15 мільйонів гривень, не передбачено чіткий порядок її спадкування. На практиці це означає наступне: успадкувати ОГД можна, якщо на дату смерті особи вже було ухвалено рішення комісії Міноборони про призначення цієї допомоги, але вона не встигла її отримати. Якщо ж людина не подала заяву або рішення про виплату ще не було прийнято, така допомога не переходить у спадок. Наразі у Верховній Раді вже зареєстровано законопроект, який пропонує дозволити спадкування ОГД навіть у випадку, коли людина лише подала заявку, але померла до отримання коштів. Тож поки що успадкування можливе лише за умови вже прийнятого рішення про виплату. Але якщо законопроект буде ухвалено, ситуація може змінитися. Слідкуйте за оновленнями, обов'язково повідомимо, коли ці зміни набудуть законної чинності.